Розумієте чи ні?
Яка процедура порушена?
В законі чітко написана процедура. І ми будемо в суді це доказувати, що порушена процедура.
Ну так що ви не доказали?
Так ми подали позов.
Так з лютого місяця вас позбавили повноважень.
З якого лютого місяця?
А з якого вас?
А ви хоч читали ті ухвали, чи що?
Це ви, це, значить, не Ц В К, вас позбавили, з'їзд позбавив.
Яке Це В К? Про що ви городите зараз? З'їзд коли був?
Так в якому? В лютому чи в квітні місяці, чи в березні?
В якому це квітні місяці? Ви хоч читаєте?
Ну ви ж краще знаєте, читаю.
Ну, я знаю.
І я знаю.
Я знаю. А ви брешете кругом в інтернеті.
Серйозно?
Да.
Так вас з'їзд позбавив повноважень. Ви вже не можете представляти інтереси е, партії.
З'їзд не може позбавити повноважень. З'їзд приймає е, про, як це, про, пропозицію про відкликання, а позбавляє депутатства територіальна виборча комісія.
Ні, це ви закон погано знаєте.
Да.
Якщо з'їзд позбавив вас е, мандата, то комісія не може, комісія таки може завести наступного.
Ні, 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 ні.
Читайте закон, пане, пане Шуренко, у вас ще прізвище, наскільки я...
То ви читайте. Не Шуренко.
А як? Щуренко, я...
Щуренко, через Щ.
Щу, Щуренко, я пробачаюсь, я пробачаюся.
Да. А ви, будучи, якщо ви настільки безапеляційний журналіст, то ви перед тим, як щось написати чи публікувати, то ви хоч беріть якусь, скажімо так, зустрічну інформацію.
А давайте на камеру, на камеру давайте, давайте.
Давайте на камеру, давайте. Записуйте.
То, то ви кажете, що вас партія не позбавила мандата?
Е, партія прийняла процедуру.
Ні, партія на з'їзді проголосувала позбавити п'ятьох кандидатів мандатів.
Пропозицію. Е, да. Да. Да, прийняла.
Після цього, після цього...
З порушенням процедури, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад.
А, а чому ви не подали в суд по десятиденний термін?
Я, я домовлю.
Я, я, ну, у вас десять днів було те, щоб оскаржити з'їзд, рішення з'їзду.
В який десятиденний термін? Ну, правильно. Ми оскаржили рішення це на засіданні Тростянецької територіальної виборчої комісії.
Так територіальна комісія не може цього рішення приймати.
Е,
Дивіться, по процедурі територіальна комісія тільки може завести наступних, а вас не повинна вона.
ні, ні, ні.
Ну от ви погано закон читаєте.
То є ж поняття реєстрації, визнання переможців. Я до чого веду? шостого травня.
Дивіться, я нічого ви...
шостого травня.
Я пробачаюсь, я нічого вирізати не буду.
Не вирізайте.
Все, що ви скажете,
Я тільки за, я тільки за, щоб ви оприлюднили.
да.
Я вам розкажу про те, про те, що відбувся з'їзд партій.
Будь ласка. Я пробачаюсь, я пробачаюсь.
Ми узнали. Давайте.
Давайте почнемо спочатку. Прізвище, ім'я по батькові.
Давайте спочатку. Да. Щуренко Максим Миколайович, по сей день дійсний депутат Тростянецької селищної ради, який на даний момент відстоює свої права в суді.
І, маючи на руках ухвалу суду, яка була прийнята двадцять сьомого лютого липня дві тисячі двадцять третього року, намагався повідомити голову територіальної виборчої комісії секретаря про дану ухвалу. Вони вчора відмовилися приймати ці документи у мене.
А їх суд повідомив про те, що в суді розглядається справа.
Відмовилися. Це їхні проблеми. Нехай заходять на свої електронні адреси і читають ухвали.
Е, Тобто вам це невідомо.
Чи суд їх повідомив, мені невідомо.
Ясно.
Це вже по суду справа. Питання стоїть в другому. Е, про те, що нас позбавляють депутатства, відбувся з'їзд партії, до речі, на який нас мали запросити, но не запросили. Це порушення нашого права. Так? Нам стало відомо першого травня дві тисячі двадцять третього року. шостого травня відбулося засідання територіальної виборчої комісії, де виявили порушення закону в плані порушення процедури позбавлення депутатства. Внаслідок чого територіальна виборча комісія е, припинила ініціативу позбавлення нас депутатства. Все. От і все. Натомість нам стає відомо, що з незрозумілих причин партія позбавила е, час, е, частини членів Т В К, вигнали, замінили голову Т В К, замінили секретаря Т В К, прийшли на сесію і сказали, всі ті постанови, то все неправдива інформація, ми будемо приймати свої. От і тепер міняють.
А скажіть, будь ласка, вам щось відомо про те, що на попередніх членів комісії чи е, тиснувся, чинився тиск? Е, З курки ряби до жінки дзвонили, що чоловіка виженуть з роботи, якщо вона буде голосувати про припинення вашої групи.
Який тиск? Це на яких членів?
Ну, членів територіальної комісії.
Конкретніше прізвища, я не знаю людей.
А я не буду називати прізвищ.
Я теж не знаю.
Людина мені не давала повноважень.
Даний факт мені не, е, даний факт мені невідомий.
Розумієте, річ у тім, що людина мені не давала повноважень називати її прізвище.
Ну, а ви, а ви в мене, а ви в мене просите, якась людина вам сказала.
Але такий, але такий випадок був. Ні, я просто, чи вам відомо таке?
Невідомий мені даний факт.
А помощник депутата Кучера Роман Куркеряби дзвонив, обзванював членів комісії, погрожував їх, криком там кричав.
Мені теж невідомий даний факт.
Тоже невідомо.
Ні, невідомий.
І то, тобто,
Я не маю ніякого відношення ні до Курки Ряби, ні до депутата Кучера.
ну що ви ще можете сказати? Я ж вирізати не буду.
Що ще я можу сказати? На даний час політична партія «Українська стратегія Гройсмана», здійснюючи політичний тиск на голів громад, яскраві прецеденти – Бершадь, Оратів, Іллінці, Гайсин і Тростянець, всілякими можливими методами старається політично тиснути на керівників громади, на самі громади, з метою здійснення якогось незрозумілого мені політичного цього піару, оцих гнилих методів, нічого при цьому не роблячи, не сприяючи нічим. І мені дуже дивно, що Володимир Борисович навіть, мабуть, не знає про дані факти, котрий Гройсман, котрий керівник цієї партії. Тому що Моргунов у Вінниці рішив, що він тут цар, і він буде робити так, як йому завгодно.
Я пробачаюсь, як вас звати?
Максим Миколайович мене звати.
Максим Миколаївич, скажіть, будь ласка, ви щойно назвали Гайсин і Бершадь. В Бершаді, наскільки я знаю, і особисто був на сесіях, і був при цих всіх скандалах, то наоборот, партія Гройсмана, приїжджали представники і горою стоять за свого голову.
Да.
Ну, да, да.
Драгана. Тому ви вже сказали неправду.
А правду я сказав, правду.
Ні, так вони наоборот його захищають, як тільки можуть.
Правду. Да.
Да. І це в мене на відео є докази це.
Ну. Добре, я вам вірю. Ви там воювали з якоюсь партією, не знаю навіть як звати.
Дивіться, ну я ні з ким не воюю.
Чомусь вони об'єдналися з Гройсманами, хоча до цього в них була там війна.
Дивіться, слідуюче питання по Гайсині. Голова, значить, громади сьогодні від Гройсмана. І я перший раз чую, і взагалі я по, по Гайсині
Та ви підніміть архівчик і узнайте, що там був секретар від Гройсмана, якого теж зняли. Причому сам Гройсман зняв.
знаю, знаю Семенюк, Семенюк.
І ще один депутат, і ще один депутат його теж зняли.
Але її зняли через те, що Микола Кучер туди завів свою людину, е, значить, забрав цю і завів ту свою людину. І там вже в другий раз Кучер знов хотів свою людину завести.
То ви кажете, що цей. Тобто ви зараз кажете, що Кучер з Гройсманом разом.
Ні, вони воюють, але Кучер секретаря поставив свою, і коли той секретар в нетверезому стані на своїй машині врізалась в автобус, її були звільнили, але потім їй дали роботу в сільській раді.
Ні, то ви ж кажете, що так. Ну.
Потім вдруге там хотіли поставити.
Ну. Ви протирічите зараз самі собі, ви перебиваєте мене.
Ні-ні, то... Ну так я ж вам просто поясню, що в Гайсині, в Оратові, вибачте, там не від Гройсмана голова цей.
Ну. А в Оратові що робиться?
В Оратові не від Гройсмана, в Оратові там від якоїсь іншої партії.
Ну. Ну, так а чого її зняли?
Ну я туди не вникав, чесно, не цей.
Ну, поїдьте в Оратів туди.
Я не вникав туди, я не буду брехати.
Ну.
От Бершадь і Гайсин.
Ви якщо за справедливість, то їдьте, їдьте в Оратів.
Ну дивіться, ну Гайсин і Бершадь, ви сказали неправду, тому що Гройсман, Гройсман за ними горою стоїть.
Правду, правду я сказав. Гройсман, це, скажу чесно, все політичний проект, який, на жаль, для Вінницької області помер. Вірите?
Ну так само, як партія «Ми вінничани» теж помре.
От якраз,
І скоро помре.
ну, партія «Ми вінничани». Причому тут партія «Ми вінничани»?
Ну ми знаємо, хто тут керує в Тростянці і хто тут е, замовляє музику, ми чудово знаємо.
Ну, то хто? То як, просвітіть?
Ми, ми вінничани тут сьогодні вже керують.
Де? Хто це?
Та ви що? І ви не знаєте, що, що будучи в партії Гройсмана, е, Валерій Коровій вас сюди поставив у ці списки?
Не знаю. Перше, хто такий Валерій Коровій?
Бивший екс-голова, значить, Вінницької обласної адміністрації, і на даний час, як той казав, безробітний він зробив свою партію «Ми вінничани», до якої війшов Микола Кучер, Лариса Білозір, Вацак і більшість людей.
Да. Да. От тепер, от тепер я вас переб'ю, да, то ви перед тим, як таку інформацію поширювати, то ви не путайте поняття партія і громадська, о, громадська організація, то що ж ви кажете?
Ні, громадська організація. Так вона буде партія перед виборами, ви чудово це знаєте.
Ну, так ви знову ж вводите свої громадське об'єднання, верніше.
Я знаю.
Да. А тепер, а тепер я вам скажу, да? По-перше, я, будучи головою виборчого штабу від Гройсмана, я робив списки. І ніякий Коровій мені ті списки не диктував.
Тож Коровій ваш місцевий.
Вірите? Ну, від того, що він наш місцевий, то й що?
Так вони ж підминають сьогодні все під себе тут.
Е, ну, то це їм задавайте питання, а не мені. Я, мені ця інформація невідома.
Добре, дякую. Дякую вам тоді.
Але я вам ще скажу, якщо ви вже продовжуєте, да?
Да, будь ласка.
Організувавши вибори, роботу виборчого штабу, да? е, в інтересах, вибачайте слово, обласного депутата Хміля, наразі цей обласний депутат Хміль, як то кажуть, нас використав нас і все. І як відпрацьований ресурс тепер там бігає під дудку обласного осередку партії.
Оце нам не зрозуміло.
Перший раз чую. Перший раз чую таку інформацію.
А я вам розкажу.
Дякую вам.
Наше подання про те, що нас знімали тіпа за народною ініціативою в лапках, написав Хміль Ігор Вікторович. І мені зараз не стидно це сказати, тому що я спілкувався з головою фракції в обласній раді, е, боже, паном Хом'яком, голова партії «Українська стратегія Гройсмана» в обласній раді, пан Хом'як, сказав нам в вічі, що ваше подання про ваше звільнення написав Хміль Ігор Вікторович. І це було при свідках. І мені про це не стидно сказати, скажу вам на камеру. І це він закаперщик цього всього, що тут є.
Дякую.
Да, Світлана Григорівна, можете знімати мене на відеокамеру.
Дякую вам.
На здоров'я.
До побачення.
А тепер я хочу бачити це відео.
Але давайте.
Е, зараз ми спілкуємося з головою Тростянецької територіальної виборчої комісії. Розкажіть, будь ласка, е, про події, які сьогодні відбулися тут під сільською радою. Ця гоп-компанія сьогодні перешкоджала вам зайти на сесію, е, значить, оприлюднити рішення комісії. Тим більше депутати вже пройшли по базі даних Центральної виборчої комісії.
Пройшли, були винесені постанови, які я сьогодні мала оприлюднити на сесії Тростянецької селищної ради, на яку мене не було допущено фізично. Е, е, погрожували.
Ну, фізично закривали двері, штовхали вас.
Так, але все ж таки, не зважаючи на фізичні тортури, нам вдалося прорватися в сесійну залу, де були певні перешкоджання.
Ви зачитали рішення?
Так, постанови були все-таки зачитані. Чи їх чули, чи не чули, але постанови були зачитані.
Тобто постанови зачитані, але депутати, які позбавлені депутатських мандатів, були в сесійній залі і, залі і приймали, е, голос, ну, приймали рішення.
Не, так, вони були присутні до моменту, допоки я зайшла в сесійну залу, вони були присутні і, певно ж таки, мали намір приймати рішення.
Ну, дивіться, вчора це було, сьогодні яке число, двадцять восьме, да?
двадцять восьме.
А двадцять сьомого числа я вже ввечері мав інформацію про те, що обзванюють бабків і хотіли, значить, сьогодні вам не допустити вообще в сесійну залу, щоб ви зачитали рішення комісії про те, що нові депутати мали зайти. Але новим депутатам сьогодні так і не дали можливості зачитати присягу, щоб вони вже приступили до виконання своїх обов'язків.
Ну, будемо думати, що на слідуючій сесії Тростянецької селищної ради в них буде змога все ж таки отримати посвідчення і, зачи-, і скласти присягу, і в подальшому бути депутатом.
А про рішення суду, яке ви сьогодні казали, що у вас вже є на руках, що їм відмовили тим депутатам,
Вперше чую про рішення суду, тобто якщо є рішення суду, суд має направити судовим е, приставом, виконавцем, або ж все-таки на електронну адресу з електронним цифровим підписом ухвалу, або ж е, на Укрпошту листом.
виконавцям. Ну, річ у тім, що це рішення, яке вчора мені попало в руки, до речі, його мені передали люди, які працюють в Тростянецькій, е, значить, сільській раді.
Люди передали, бо вони теж багато з чим не погоджуються з тими діями, які творить сьогодні голова громади і її заступники із секретарем. Е, значить, в тому рішенні немає е, сьогодні, ну, якоїсь іншої заборони, там просто призупинити до вирішення справи в суді.
Я не бачила.
Але, але дивіться, саме цікаво те, що сьогодні на двадцять восьме число у нас, е, в нас немає цього рішення суду, е, значить, в базі даних, в реєстрі судових рішень. Це немає. От, тому те рішення, поки його немає у базі даних, його неможливо перевірити. Може воно дійсне, може воно на коліні написане. Ніхто ж не може сьогодні перевірити і дати чітку відповідь. В суді, до речі, вчора дзвонили в суд, ніхто не міг нічого пояснити, чи таке рішення є, чи його немає, звідки воно взялося в них на руках в сільській раді.
Можливо, на даний час е, ми ніякого рішення ухвали не отримали.
Але якщо, дивіться, подається позов там до сільської ради, до територіальної комісії, то вас, як представника чи голову територіальної комісії, мали попередити, ви мали бути в судовому засіданні. Тому що, як я був в Теплику головою районної територіальної виборчої комісії, і були судові позови, то я сам особисто їздив, представляв як голова районної територіальної комісії. Так само ж ви мали бути в суді, представляти інтереси комісії, відстоювати своє право або ж виконувати рішення суду.
Як учасників судового процесу взагалі-то мали би повідомити, але наразі ні, ніхто не повідомляв.
Ну да. А вас ніхто не повідомив. Тобто на коліні десь хтось написав якесь рішення, бистренько ним скористалися і сьогодні провели бюджетні питання, тобто чисто грабанули громаду.
Можливо. Ну, певно.
А не будете ви звертатися в поліцію сьогодні?
Звертаємося, пишемо певні заяви, оскільки в мене е, Овсянніков такий, я не знаю, працівник е, селищної ради розбив мені телефон, перешкоджав е, фізично, і будемо писати звернення в поліцію.
Звертаєтесь в поліцію? Овсяннікова, яку він посаду займає в сільській раді?
Я не знаю, я, я не працюю в селищній раді, я не, не знаю, не можу сказати.
Ось так, шановні глядачі, ми сьогодні стали черговий раз свідками безпреділа гоп-компанії Тростянці, яка називається Тростянецька сільська рада і компанія. Е, я все-таки пробачаюся, назвіться, будь ласка, хто ви посаду свою?
Дивіться, я не можу вам назватися, будь ласка, я тако не цей.
Ні, я журналіст, ви маєте назватися.
Добре, ви будете журналістом, я зараз працюю з людиною і хочу просто відібрати в неї заяву.
Дивіться, я зараз звернуся до вашого керівництва, що відмовляєтесь представитися.
Добре? Будь ласка. Будь ласка, звертайтеся до мого керівництва, добре?
Будь ласка, посвідчення ваше.
Не буду я вам показувати на камеру посвідчення.
Що значить не будете? Пане поліцейський, підійдіть, будь ласка.
Давайте ми, ми, ми надамо, е, я зараз надаю звернення і
Ні, хвилинку. Я звертаюся до працівника поліції, предоставитись, показати посвідчення працівника поліції, він відмовляється.
Е, Дивіться, я не можу вам показати на відеокамеру своє посвідчення, посвідчення.
Покажіть мені, щоб я прочитав прізвище.
Е,
Ну ви повинні представитись, я ж звертаюся до вас як журналіст.
Дивіться, я вам, я вам покажу посвідчення, дивіться.
Е, Шамрієнко Василь Миколайович, дійсне до двадцять п'ятого, двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого року. Яку посаду ви обіймаєте?
Я вам представився.
Ні, ви не представлялися.
Я вам представився.
Ні. Я вас просив представитись, ви сказали, що не будете представлятися.
Ну, ви ж зачитали моє прізвище, ім'я по батькові.
Ну так, да, але посаду я не зачитав.
Вам достатньо?
Ну, посаду скажіть мені в усній формі.
Ну, ну, ви посаду дивилися?
Ні, не дивився. Навмисно я хотів почути це від вас.
Ну, а чому не дивилися? Ну, ви дивилися посаду?
Ні. Я хочу від вас почути.
Я вам предоставив посвідчення.
Пане Шрамко, будь ласка, назвіть посаду.
Вибачте, будь ласка, я вам надав всі дані, які ви маєте необхідні.
Ось так поліцейські в Тростянці потім пишуть тупу відповідь і пишуть, що особи не встановлені, ще там щось. Оце такі працівники недолугі сьогодні працюють в Тростянецькій поліції.
Оце є Щуренко.
І Шуренко теж на вас нападав.
Да, всі нападали.
Так, так.
Одна Людмила Іванівна.
Це депутати, яких вже позбавлені мандати, нападали на вас.
Нападали е, працівники е, Тростянецької О Т Г.
А секретар, заступник теж нападав на вас.
Тож да,
То дивіться, річ у тім, що ці два е, козачки, вони не знають, що таке Конституція України і взагалі не володіють е, цей, інформацією, про що є Конституція України.
Ткач Олег, секретар.
спричинили. Секретар Тростянецької селищної ради Ткач е, Олег, Олег Ткач.
Олег. А, Любаня в мене вирвала це.
Гаврилюк.
Любаня, да, вирвала Гаврилюк у мене листа.
А яке вона має право? Вона ж не депутат, вона взагалі бухгалтер.
Ткач Олег, так?
Да, Ткач Олег.
Тіньовий бухгалтер з цієї громади.
Дальше, е, як і Любов
Секретар селищної ради Ткач Олег.
Ось ми стали свідками, де голова територіальної комісії.
Ткач Кома, е, бухгалтер е, Тростянецької О Т Г.
Я пробачаюся, хто ви, скажіть, будь ласка.
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
Е, Секретар Тростянецької селищної територіальної виборчої комісії Людмила Ксенофонтівна Стефаненко.
Територіальної виборчої комісії. І це ви сьогодні з головою разом прибули для того, щоб зачитати рішення територіальної комісії, і вам перешкоджали оці депутати, які вже позбавлені мандатів.
Селищна рада як? Ні, треба фамілію треба, я не можу.
Намагались е, виконати
І в тому числі Любаня Гаврилюк, ви сказали, заступник
Люба, напевно, да?
Любаня, ну вона підписана в Фейсбуці Любаня, там вона, напевно, в паспорті
голови і секретар, вам перешкоджали, застосовували до вас грубу фізичну силу.
Ні, я так не можу.
абсолютно правильно і пошкодили майно голові Тростянецької селищної територіальної е,
Ну, людина так себе асоціює, любить, в селі ось Люба.
Телефон по... і порвали документи.
виборчої комісії. Порвали документи, з якими е, вона була на засіданні,
Точно, гарно. Ну, ви так не напишемо. Вона скаже, що, що
Ну ви встигли
потрапила на
я, що, що я не,
зачитати постанову комісії?
так, постанови комісії про реєстрацію депутатів Тростянецької, нових депутатів селищної ради була зачитана.
що я зараз написав її так просто це. Давайте точно напишу. Це ж офіційна заява, я буду реєструвати.
Все, дякую вам. Головне, що було зачитано. Відеозйомка якась проводилася, аудіозапис проводилась.
Так проводилось, так проводилось.
Дякую, все. А зараз ми є свідками, як потерпілі, е, значить, працівники Тростянецької територіальної виборчої комісії постраждали від рук негідників, до яких застосовувала груба фізична сила в сесійній залі, в присутності депутатів.
І сьогодні вони надають пояснення поліцейським для того, щоб була порушена кримінальне провадження проти цих аферістів, шахраїв гоп-компанії. Далі ми знову знаходимося в райвідділку поліції, де прийшов голова і секретар територіальної виборчої комісії писати заяву. На жаль, на місці немає дізнавачів, немає слідчих, нікого немає. Хто має в цих людей відбирати пояснення, ми так і не знаємо. Ось так сьогодні працюють працівники поліції, які прикормилися тут у Тростянецькій бригаді і працюють не на народ України, не на Конституцію України, не на законодавство, а працюють по договорнячкам із пані Червонецькою і її гоп-компанією, яка б'є людей в сесійній залі, рве документи, б'є телефони. Ось ми сьогодні знову стаємо свідками, як, як сьогодні це все відбувається в Тростянецькій поліції. Чи не пора вже цих старих кадрів, старого керівництва розігнати і набрати сюди нову поліцію, яка буде діяти хоча б згідно Конституції, вивчить Конституцію. На жаль, вони не знають навіть Конституції. Я вже годину прошу, щоб мені написали талон, що я звернувся як журналіст, а вони мені пишуть просто громадянин. А потім мені відписку напишуть тупу, дурнувату, так як вони це вміють робити, напишуть, що я знов громадянину такому-то. Поки цей бардак буде в Вінницькій області в поліції, і оці криси тилові будуть сидіти не на фронті, а тут сидіти писати дурнуваті відписки, толку не буде. І жоден закон діяти не буде.
Він дуже швидко вони розійшлися.
То де мій талончик?
З, з, з Вінниці пришлють, що ви журналісти, тоді ми зареєструємо. Ви, ви коли телефонували, Вінниця реєстрацію бере і тоді тільки нам скидає фабулу. Коли вони там перероблять, сюди пришлють, і, і тоді ми вам дамо.
Дзвоню знов до них.
Підійдіть.
Ну що ж, просидівши в райвідділку Тростянецькому поліції близько трьох годин, все-таки примусив написати їм, що я звертався не як хлопчик з вулиці, а журналіст, але за три години ні слідчий, ні дізнавач, ніхто не появився. Нема кому прийняти відповідну заяву, крім того, що я зробив на лінії сто два, крім того, що я все зафіксував на відео. Значить, працівників на місці немає, а ночувати тут в мене немає бажання, тому після трьох годин перебування в райвідділку буду дякувати за гарну роботу, за дотримання законів України і Конституції працівникам поліції, які, до речі, і не знають, що це таке Конституція України. Вони служать не народу України, не законодавству, вони служать чисто тростянецькій мафії і гоп-компанії, яка сьогодні окупувала Тростянець. Дякую вам, шановні, що ви є і що ви служите.